Потужний ігровий ноутбук з вбудованим контролером, найпотужніша портативна консоль на Windows, нові ультрабуки Swift, що працюють двадцять дев'ять годин завдяки процесору Intel Lunar Lake і багато іншого. У мене був план відвідати виставку I F A двадцять двадцять чотири і розповісти вам, чим живе сучасний технологічний світ цієї осені. І мені це вдалося. Погнали!
Добре, виставка I F A дві тисячі двадцять чотири, Берлін. На цій виставці я не був вже десь приблизно десять років. Останній раз це було в дві тисячі двадцять, дві тисячі чотирнадцятому році. І в ті часи виставка I F A була відома своїми дуже знаковими презентаціями мобільних ігроків ринку. Тобто були круті смартфони, круті смарт-годинники, круті аксесуари. Коли прийшли китайці на цей ринок, всі виставки майже померли, тому що приїжджати на виставку і дивитися на однотипні смартфони, планшети і смарт-годинники – це вже не цікаво. Більше того, великі гравці цього ринку почали робити свої власні презентації. Але виставка I F A зараз перетворилася на виставку, на якій показують дуже круті комп'ютери та ноутбуки. А цього разу ми будемо дивитися одразу на нові рішення від різних брендів на ARM процесорах Qualcomm Snapdragon X Elite, на нових A M D процесорах Ryzen A I. І сьогодні буде презентація нових процесорів від компанії Intel. Це Lunar Lake. Енергоефективні, потужні і все таке інше. І сьогодні ми будемо дивитися на те, що показує нам компанія Acer. Погнали!
Acer привезла на виставку I F A кілька нових продуктів. Частина з них це те, що будуть купувати досить часто, частина експериментальних продуктів. Сьогодні дивимося на нові Acer Swift чотирнадцять A I і шістнадцять A I з новими процесорами Intel Lunar Lake, ігровий ноут Nitro ві чотирнадцять, нову ігрову приставку з найпотужнішим процесором від A M D з екраном на сто сорок чотири герци і концептуальний ноутбук з величезним вбудованим геймпадом.
Треба прориватися до демозони, тому що завжди це дуже складно, дуже багато бажаючих. І тут сьогодні ключові продукти – це Acer Swift чотирнадцять та шістнадцять дюймів. І що цікаво, вони а, бувають на процесорах A M D і на процесорах нових Intel Lunar Lake. І акцент ставили саме на процесорах Intel. Чому? Тому що кажуть, що чотирнадцята модель працює двадцять вісім годин без підзарядки, шістнадцятидюймова модель двадцять дев'ять годин. Ну і всі ми знаємо, які зараз складні часи у компанії Intel, тому компанія Acer, е, викликається на, на порятунок. Ну тобто треба якось пушити Intel, щоб вони просто вижили, а у A M D все і так гаразд.
Ключовою новинкою цієї виставки були не тільки конкретні ноутбуки, а ще й світовий запуск нового процесора Intel Lunar Lake, на який компанія сподівається як на ману небесну. Тому перш ніж розповісти вам про самі ноутбуки, потрібно пояснити, в чому особливість нового процесора і за що його хвалять. Intel Lunar Lake привернули увагу завдяки їхнім значним поліпшенням У продуктивності та енергоефективності. Основна особливість полягає в переході на нову архітектуру, побудовану на трьох нанометрах, це T S M C, що дало змогу істотно знизити енергоспоживання та збереження високої продуктивності. Intel стверджує, що процесори Intel Lunar Lake споживають на п'ятдесят відсотків менше енергії порівняно з попередніми поколіннями.
Fantastic!
Також Intel виконала хитрий трюк. По суті, те саме, що свого часу зробили Apple зі своїми Apple Silicon. Об'єднали графічний чіп і N P U чіп. Тепер Intel скрізь пише сумарну продуктивність у сто двадцять терафлопс, хоча конкуренти все ще дотримуються старої традиції. Але головне інше, Intel Lunar Lake – це, як і раніше, архітектура ікс вісімдесят шість. І таке рішення поставить палиці в колеса компанії Qualcomm і їх Snapdragon X Elite. Чому? Ви дізнаєтеся далі на прикладі конкретних продуктів. І так, нові продукти. Почнемо з нових ультрабуків. Acer Swift чотирнадцять A I і шістнадцять A I. Вибір платформ для цих моделей величезний. Вони є і на Snapdragon X Elite, і на новому поколінні процесорів A M D Ryzen A I, а акцент зроблено саме на Intel Lunar Lake. Нібито у цій моделі максимальний час автономної роботи з усіх названих конфігурацій.
Swift шістнадцять A I, як на мене, найцікавіший ноутбук цієї презентації, тому що це, по-перше, новий Lunar Lake, це двадцять вісім двадцять дев'ять годин роботи без підзарядки, це до тридцяти двох гігабайт пам'яті оперативної, це два терабайт ес ес ді і купа інтелектуальних фіч, Copilot плюс пі сі, ей ай, все як ми любимо, все як завжди, ю ес бі сі четвертого покоління, дві штуки, дуже тоненький, шістнадцятидюймовий, це прикольно. І, звісно, це все працює на новому Intel Core Ultra Series два. Lunar Lake назвали так. Ну, тобто такий неймінг дуже складний, але треба звикати.
Найпопулярнішою моделлю, безумовно, буде Acer Swift чотирнадцять A I. Люди люблять компактні рішення, а ось на якому процесорі його буде вибирати покупець, це ще не вирішене питання. У ноутбука пристойний три ка о лед екран, до тридцяти двох гігабайт оперативної пам'яті, ес ес ді до двох терабайт, Wi-Fi сьомого покоління, а важить він одну цілу двадцять шість сотих кілограма. Модель на шістнадцять дюймів важить всього півтора кілограма. Працює на Intel Core Ultra дев'ять Series два, саме так зараз називаються процесори Lunar Lake. Версію Swift на Snapdragon X Elite треба було якось відобразити окремо, і їм дали назву Swift Go. Усі ті самі характеристики, тільки процесор на архітектурі ARM і максимальний обсяг ес ес ді один терабайт. Знаєте, у мене є таке відчуття, що Windows ноутбуки на ARM займуть якесь проміжне місце між ікс вісімдесят шість і хромбуками, але точно не зможуть змістити стару архітектуру. Ігрових рішень було теж дуже багато, наприклад, новий Acer Nitro ві чотирнадцять на свіжому A M D Ryzen сім, тридцять два гігабайти оперативної пам'яті, два терабайти ес ес ді у максимальній конфігурації із відеокартою сорок п'ятдесят. Є також версія на шістнадцять дюймів і відеокарта сорок шістдесят. Ну і зараз подивимося на найсмачніше. Почнемо з концепт-бука від Acer.
Коротше, в чому прикол нового концепту і чому тут така черга? Це Концепт ноутбук ігровий, у якому замість тачпеда вбудований величезний контролер, який можна зняти, відділити на дві частини, і більше того, там є ще і охолодження, і окремі динаміки, тобто звук. Ви можете використовувати свій ноутбук як портативну консоль. Скільки це все буде коштувати, я не знаю. Потримати в руках майже неможливо, тому що людей, які хочуть просто хоча б зняти його, не те, що потримати, тут просто, ну я не знаю, буде більше сотні.
Це Acer Concept Dual Play – величезний ігровий ноутбук, у якого замість тачпеда ігровий контролер. Тепер не потрібно сперечатися, що краще приставка або комп. Acer вирішили це завдання. Concept Dual Play – це серія ноутбуків Predator. Dual Play означає, що контролер, який ви можете витягти з корпусу ноутбука, ділиться на дві половини і грати за одним екраном можуть дві людини. Цю фішку підгляділи у Nintendo Switch. У контролері два спікери по п'ять ват. Технічні характеристики цього концепт ноутбука поки що не розкриті, як і ціна. Але не тільки ця новинка змусила мене постояти в черзі, дуже багато хто бажав подивитися на першу портативну консоль Acer Nitro Blade сім. Консоль працює на Windows одинадцять, екран з роздільною здатністю Full ейч ді підтримує частоту сто сорок чотири герци, і це перша консоль на ринку з найпотужнішим мобільним процесором від ей ем ді Ryzen сім вісімдесят вісім сорок ейч ес та графіка Radeon сімсот вісімдесят ем. Тут шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті і можливість поставити ес ес ді об'ємом до двох терабайт. В іншому класична портативка з усіма необхідними маніпуляторами. Думаю, ось цю штуку потрібно брати для огляду.
І так, давайте підсумуємо презентацію. Показали багато ноутбуків, показали багато експериментальних пристроїв, показали багато ігрових пристроїв, але для мене ця презентація лише про одну річ. Вона про те, що нарешті в дві тисячі двадцять четвертому році, якщо ти обираєш собі ультрабук на Windows, ти в будь-якому разі купляєш собі рішення, яке буде довго працювати, в незалежності від того, чи це ARM, чи це ікс вісімдесят шість від ей ем ді або Intel, є великий вибір, і це нарешті дуже-дуже круто. Ось і все, в принципі, що я хотів вам сказати. Якщо обираєте собі тонкий ультрабук у двадцять четвертому році, можете обирати собі будь-яке рішення. Я б обирав собі на ікс вісімдесят шість. ей ем ді або Intel ще не знаю, треба тестувати і порівнювати. На папері начебто Intel краще, а як буде на практиці, покаже лише час. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал і дивіться наступні відео з виставки IFA, буде ще багато цікавого.